Ну, по-перше, Андрій, безумовно, був людиною чесною, щирою державником. І життя своє присвячував, і боротьбу свою за державу, за те, щоб вона стала сильною, присвячував саме цьому. Не бізнесу, не якимось зв'язкам чи оборудкам, а виключно українській державі. Тільки сильна людина могла зібрати там за день молодих хлопців цілої України і створити сотні самооборону Майдану. І ці люди, які йшли, жертвуючи життям, життям дуже часто з дерев'яними щитами, захищати ідеї, безумовно, могли прийти тільки під сильного керівника. Один цей факт вже ввів Андрія в історію. Коли він працював головою Верховної Ради, він теж дуже відповідально працював. І закон про українську мову, і, зрештою, значний внесок в отримання Томосу, тому що він готував звернення до Варфоломія, і Верховна Рада за це голосувала. І до цього дуже багато цій тематиці приділяв уваги. Це, це відповідальна історія. Потім, коли він очолював ер ен бе о, і росіяни намагалися пошматувати Україну, він зробив все, щоб зберегти Україну і українську цілісність. Я думаю, саме це вони не могли йому простити. Вони його відверто звинувачують в цих одеських подіях, а ми чудово розуміємо, що метою одеських подій було забрати теж і Одесу, і Одеську область. Він тоді був керівником ер ен бе о, він в них не брав безпосередньої участі, але вони покладають на нього за це відповідальність. Так що він сильний, відповідальний, чесний управлінець і патріот, що в наших умовах, звичайно, рідкість.